На острові, залитому сонцем Карибського моря, де цукрові плантації простягаються до горизонту, починається боротьба за владу, багатство і вплив. Стаючи губернаторами, ви змагаєтесь за статус найуспішнішого колоніального управителя, наймаючи робітників, зводячи споруди та вирощуючи ресурси, що згодом перетворяться на цінні товари в гавані Сан-Хуана. Історія, що була переписана спеціально для цієї коробочки Puerto Rico вісімнадцять дев'яносто сім, що сьогодні в мене на огляді завдяки видавництву Лелекан, яке й подарувало нам цю локалізацію. Адже поціновувачі настілок пам'ятають, що усі попередні історії гри Пуерто-Ріко вони пропонували нам край колонізації, де раби працювали на плантаціях, здобуваючи такі потрібні ресурси для збагачення. Але тепер ми не тільки переносимось на декілька десятиліть вперед, коли Пуерто-Ріко нарешті змогло позбутися іспанського колоніалізму, але й за бажанням можемо спробувати навіть сплачувати платню робітникам, але це вже для хардкорщиків. Проте для незнайомих зі грою спершу проведемо екскурсію. Тож Puerto Rico вісімнадцять дев'яносто сім розрахована від двох до п'яти гравців і є грою на розбудову свого планшета за допомогою вибору дій, які виконуються відразу усіма гравцями. Тож тут ви будете розширювати свої плантації, наймати працівників, добувати ресурси, які можна буде продати на ринку за гроші, які допоможуть вам у будівництві нових споруд, або ж відправити ці ресурси на кораблях, що дасть вам змогу отримати переможні очки. І не дивлячись на такий доволі простий опис, грі Puerto Rico вісімнадцять дев'яносто сім є дійсно що вам запропонувати. Тож давайте дивитись ближче. Поїхали! На початку гри кожен із гравців отримує свій планшет, який тепер став ще більш персональним, адже тепер на ньому зображається той землевласник, за котрого ви будете грати. І крім цього, гравці на початку партії також отримують декілька стартових компонентів, як початкова плантація та декілька монет. Загалом, усе приготування до партії різниця від кількості учасників, і скільки буде доступно робочих, і скільки переможних очок, скільки буде доступно кораблей та які ролі будуть приймати участь, все це залежить від кількості гравців у партії. І все це свідчить про вірний підхід в балансуванні ігрового процесу. Тож, як я вже зазначав, у кожному раунді гравцям буде доступно декілька ролей. І під час свого ходу гравець повинен обрати одну із доступних ролей, після чого активний гравець виконує зазначену дію і додатково отримує ще й відповідний бонус. А далі усі інші гравці по черзі виконують ту саму дію, проте вже без бонусу. І загалом це і є уся концепція гри. І відповідно кожна роль дає змогу виконати певну дію і взаємодіяти з певним елементом ігроладу.
Тож раунд завжди починає перший гравець, який отримав карту губернатора. І обравши роль плантатора, ви можете узяти будь-яку відкриту плантацію, виклавши її на свій планшет. І це може бути кава, тютюн, кукурудза, цукор або фрукти, що в майбутньому можуть надати вам змогу отримувати відповідні товари. Або за бонус активний гравець замість цього може узяти каменярню, що надасть знижку при будівництві будівель. До речі, відразу про будівлі. Їх у грі чимало, і кожна із них може надати вам певних бонусів, що активуються під час певних дій. Проте для цього в будівлі вже повинен працювати робітник. Наприклад, Гасієнда дасть вам змогу взяти одну додаткову плантацію із закритих, а Патіо де Конструксіон завжди мати можливість обирати каменярню замість плантації, навіть не будучи активним гравцем. Проте, щоб побудувати ці будівлі, комусь потрібно обрати роль будівельника. Цей гравець як бонус отримує знижку на будівництво в одну монету. Загалом на кожній плитці зазначається кількість переможних очок, яку ви за неї отримаєте, а також кількість монет, яку ви повинні сплатити. Проте ви можете отримати ще й додаткову знижку в монету за кожну побудовану каменярню, на якій є працівник, однак не більше знижки, що зазначається на планшеті будівель. І після побудови ви просто розміщуєте плитку на своєму планшеті. І звісно, що властивості будівель у грі дуже різноманітні, є навіть такі, що за властивістю надають вам певну кількість переможних очок наприкінці партії. Це стосується великих будівель. До речі, для менш досвідчених є сторона із текстовим описом на кожній будівлі, щоб вам не доводилось кожного разу заглядати в правила. Проте просто побудувати щось замало, адже додатково потрібно все це активувати за допомогою працівників, найняти яких допоможе вам роль вербувальника. Як бонус гравець відразу отримує одного працівника з запасу, а після бере усіх працівників з реєстру і, починаючи з себе, починає роздавати по одному кожному гравцю. Тобто завжди отримувати однакову кількість у гравців не вийде. Після чого необхідно відразу розмістити усіх цих робітників на своєму планшеті, як можливо і перемістити вже наявних на вільні комірки плантацій та будівель, щоб можна було їх пізніше активовувати. А після розміщення ви поповнюєте планшет новими робітниками по одному за кожне вільне місце в будівлях всіх гравців. Це, до речі, ще один елемент гри, який додає чимало можливостей для планування та стратегій. Тож, обравши ремісника, ви маєте можливість виготовити товари. Для цього ви повинні мати як мануфактуру із працівниками, так і відповідні плантації з робочими. І тоді за кожну відповідну комбінацію ви можете отримати відповідний товар. А активний гравець як бонус бере ще один додатковий товар одного із виготовлених типів, поки що розміщуючи все отримане у своєму запасі. Проте, коли хтось обере торговця, ви вже зможете підзаробити грошенят, продавши свої наявні товари. Але це також дуже цікаво тут відбувається. По-перше, ви можете продати лише один товар під час свого ходу, і ще тільки той тип товару, якого немає в торговому домі. А по-друге, якщо усі комірки торгового дому будуть заповнені, ця фаза продажу негайно завершується, і всі товари прибираються, і більше ніхто не зможе нічого продати. Це дуже круте і цікаве обмеження, адже якщо після закінчення продажу заповнені будуть не всі комірки, вони так і залишаються зайнятими до наступного вибору цієї ролі. І бувають ситуації, коли є там усього одна вільна комірка, ви обираєте ось цю дію торговця, виставляєте останній товар і все. Більше ніхто з гравців не зможе у цей хід здобути вигоди від вашого вибору ролі. Однак за вірного ходу ви все рівно додатково зможете скористатися своїми будівлями, як той самий Тран Меркадо, що дає вам змогу отримати дві додаткові монети за продаж товару. Проте ресурси потрібні не тільки для отримання монет, а також для заробітку переможних очок завдяки ролі капітана та дії відваження товарів. Під час гри вам будуть доступні декілька кораблів з різною кількістю комірок, і у свій хід ви можете виставити якнайбільше своїх товарів на один із них. Проте є умови: по-перше, на кожному кораблі повинен бути один тип товару, і він не може повторюватись, а по-друге, ви маєте відправляти якомога більше товарів. За кожен відправлений товар ви отримуєте одне переможне очко. І звісно, що якщо ви заповнили корабель якимось товаром, більше ніхто не зможе його відправляти, якщо тільки в нього не буде верфи, адже ця будівля дає змогу не відправляти товари на кораблях, а просто в обхід цього відправляти свої товари, так само отримуючи по очку за кожен. Після відправки ви повинні зберегти позосталі товари, і кожному гравцю дозволено залишити тільки один будь-який товар. Проте, маючи малий чи великий склад, ви додатково можете зберегти один чи два товари, а інші доведеться повернути до запасу. Проте цікавим залишається те, що тільки повністю заповнені кораблі оновлюються, скидаючи з комірок ресурси. Інші ж продовжують бути напівзаповненими, що обмежить відправку під час наступних раундів. В цілому це і є основні ролі. Так, ще в нас є авантюрист, але він просто дає змогу отримати одну монету активному гравцю і все, більше ніхто цю роль не виконує. Тож, коли кожен учасник вибрав одну роль і зіграв її, ну і всі інші гравці так само, розпочинається новий раунд. Проте перед цим ви викладаєте по монеті на позосталі ролі, щоб збільшити їхню привабливість у наступних раундах. І таким чином гра триває до моменту, поки або не закінчаться працівники, Або не закінчаться переможні очки, чи, можливо, хтось не збудує дванадцяту будівлю. Після цього відбувається фінальний підрахунок очок, де до зароблених жетонів під час гри й очок зі своїх будівель ви також отримуєте додаткові очки за властивості великих будівель, якщо на них є працівники, як от фортеця дає по очку за кожних трьох ваших працівників, або резиденція, що приносить очки за кількість ваших плантацій. Ну і як завжди буває у таких іграх, переможцем стає той, хто матиме найбільше переможних очок. Гра Puerto Rico вісімнадцять дев'яносто сім чіпляє своїми доволі простими і зрозумілими механіками, проте водночас даруючи дуже велику реіграбельність через цей набір ролей, різноманіття будівель, а також ось такі незначні, проте, повірте мені, дуже впливові моменти ігроладу, як от залишати не повністю заповнені кораблі після виконання дій капітана, чи той самий торговий дім залишається заповненим після продажу. Це ніби дрібниця, проте як сильно це впливає на загальний перебіг гри. Головним у Пуерто-Ріко стає планування, яке тут з великої літери, я би сказав, адже навіть такі незначні бонуси від вибору ролі, як отримання додаткової монети або додаткового працівника, можуть кардинально змінювати ситуації, додаючи неймовірних бонусів при вірному застосуванні. Проте, звісно, що основою у Пуерто-Ріко є саме вірно підібрані будівлі і ваше вміння пробудувати ось цей ланцюжок активації, так би мовити, рушій, що буде надавати вам потрібні бонуси під час виконання тих чи інших дій. Адже дійсно це все є серцем гри. До того ж, треба зауважити, що це видання Puerto Rico вісімнадцять дев'яносто сім йде відразу із чотирма доповненнями всередині. Перше додає чимало нових будівель до гри, які ви зможете самостійно відбирати перед початком партії. Друге привносить громадян, яких ви зможете отримувати замість працівників, і вони принесуть вам одне переможне очко. Третє додає роль контрабандиста, що дає змогу якраз очищати не повністю заповнені кораблі або торговий дім, отримуючи додаткові бонуси за це. Чи четверте, де до гри додається окремий планшет із цілями, виконання яких надасть бонусів першому гравцю. Я з Пуерто-Ріко познайомився багато, багато років тому. І те, що за увесь цей час, випускаючи нові репринти, гра не зазнала механічно ніяких змін, свідчить тільки про одне, що вона і так зроблена класно. І вперше побачивши світ ще у дві тисячі другому році, вона все рівно ще знаходиться у топ п'ятдесят п'ять найкращих ігор світу. Проте хочу зауважити, що спірні моменти бувають навіть у коштовностях, як от, наприклад, виробка усіх цих жетонів. У цьому накладі вона, як на мене, дійсно не найвищої якості. До речі, також хочу відмітити, що дійсно немаленький час займає саме приготування до партії. Поки все розкладеш, відрахуєш, вже й втомитися встигаєш. До того ж дивує й наступне, я все розумію, стара школа бере своє, але ж Коли ви поміняли арти, переробили планшети, будівлі і все інше, чому ви зробили зворотню сторону ось цих плиток просто з текстом? Адже місця для якогось малюнку було більше, ніж предостатньо. І також хочу зауважити, чому не замінили ось ці дерев'яні фішки у грі. Якщо чесно, це виглядає прям як класика-класика. Звісно, можливо, воно і найкраще, що хоч щось у нашому світі залишається сталим. І на цьому у мене все про Puerto Rico вісімнадцять дев'яносто сім. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!